Ось ми вже прийшли сюди, де наша сіренька їсть. І білий котик, це їхнє тут місце. І там є. Вчора ми одного котика спіймали на відео чорного з білими лапками. Сьогодні їх нема. Вони тут ховаються. Вони дивляться, коли ці уходять, і вони приходять їсти. Ну вони настільки дикі. Ось тут хазяїва сушать свою білизну. Так, ще голубам треба здати. Голуби чекають, вон. Вже не можуть дочекатися.